Друзі, сьогодні дуже незвичайним чином я буду проливати чай. Непритаманним собі, людині, яка проводить чайні церемонії. Оце все, чайна дошка, це все нам сьогодні не потрібно. Основні інструменти, термоси. Так, пуер можна заварювати в термосі. Це самий простий спосіб, такий хардовий, і є два способи заварювання чаю в термосі. Перший — це ти кидаєш чай, ось на прикладі, шість і дев'ять грамів, майже сім грамів пуерчика з цедрою. Я його кидаю в термос, він там. І заливаю. Цей термос має об'єм нуль сім, а цей літр. Ти можеш мати два термоса однакового об'єму. Я використовую так, нуль сім і літр. Покажу, в чому фішка. І по факту це майже все. Я просто чекаю п'ять-сім хвилин, щоб він заварився, можу його трошки потрясувати, бовтати, щоб пуерчик розкрився. І я сказав, що є два способи. Перший — це ти прямо так береш з собою термос і йдеш в похід, можеш в дорозі, в машині його пити, де завгодно, тобі потрібна тільки піала або чашка, все, в тебе готово. Але мінус в чому, що тут залишається заварка, і пуер буде перезаварений. У перезавареного пуеру свій такий специфічний присмак. Якщо тобі потрібно просто вш-, якщо тобі потрібно просто вштиритись, щоб валила енергія через тебе, це тобі може підійти. Особливо, якщо ти та людина, яка п'є еспресо без цукру, не закусуючи ніякими солодощами і кайфуєш від цього гіркого смаку, такий пуер тобі дійсно може підійти. Але я рекомендую все-таки заварку викидувати після заварювання. сім хвилин заварили, чайний лист віддав свою силу, свою енергію, перелив в цей термос. Тут ще є нуль три води, тут нуль сім. Змішую, виходить такий середній пуерчик, він буде достатньо темний. Я тобі покажу. Для цього потрібна ще одна посудина, щоб ти побачив і побачила колір настою, який вийде через сім хвилин. Мінус цього заварювання те, що зникає сама по собі ритуальність, і чай проливами він розкривається поступово, один проливчик, потім наступний, розкриваються нотки, він поступово-поступово збагачується, а тут одразу рівний настій, смак один і той самий, самого ритуала медитації немає, але є пуерчик. Ось такий велетенський чахай. Я зливаю пуерчик, він настоявся, колір добрий. Я зливаю через пробочку, щоб чайний лист весь залишився тут.
Бо нам потрібен саме напій. Це дійсно такий хардовий метод заварювання. Я одразу з чайника кипятком його вшпарив. Пуерчики витримують високі температури. Є. Я думаю, ти бачиш, що настій вийшов достатньо темний. Аромат є. Тут у нас ще нуль три води, я ще розбавляю, виходить сімдесят відсотків до тридцяти з кипятком. І спокійно собі беру це з собою в похід, покататись на велосипеді, будь-де, декілька годин, точно, в залежності від того, як тримає термос температуру, в тебе завжди з собою пуерчик. Все.